Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді був ось такий чудовий автомобіль Audi e-tron Sportback п'ятдесят п'ять S дві тисячі двадцять другого року виробництва з пробігом сорок п'ять тисяч кілометрів та потужністю чотириста вісім кінських сил. Автомобіль у нас в дуже гарному стані, як технічно, так і косметично. Автомобіль був оглянутий для замовника з України. Що по ньому можу сказати? Ну, супер, супер авто. Має безключовий доступ на всі двері. Перед, зад. Має музику Bang Olufsen. Шкіряний світлий салон. Вставочки дерев'яні. Подивіться, в якому стані кермо, в якому стані сидіння, підлокітник. Все дуже гарно виглядає. Позаду також нема ніяких нюансів. Дивіться на цей стан, майже новий автомобіль. В салоні запах як в нового автомобіля. Також має панораму. Дуже великий багажник у нас з електроприводом. Дивіться, в якому стані багажне відділення. Ось кнопочка в нас електропривода. Зачиняється, всі двері доводяться. Зараз покажу. Оп, клацнуло, зачинено. Дивіться на стан цієї карти. Все дуже гарно, все чисте. Автомобіль в рідній фарбі, безаварійний. На дуже гарній резині Hankook двадцять першого року з залишком сім міліметрів профілю. Пасажирське переднє крісло. Автомобіль перевірений, зроблено фото, відео, діагностика, тест-драйв. Вся інформація передана замовнику. Він приймає рішення щодо його купівлі.